B M W п'ятої серії в кузові E шістдесят випускалась з дві тисячі третього по дві тисячі десятий рік. Її попередником була B M W E тридцять дев'ять, а наступником стала B M W F десять. Крім класичного седану, B M W п'ять цих років була ще й в кузові універсал з індексом E шістдесят один. Всього седанів було продано біля одного мільйона, а універсалів біля двохсот тисяч, але оскільки в нас люблять універсали і вони по певним причинам навіть бувають дешевші, то я думаю, в кузові універсал ви бачили цю машину дуже часто. Особисто я, роблячи це відео і дивлячись у вікно, побачив вже дві штуки. Його конкурентами виступають Audi A шість C шість, двісті одинадцятий Mercedes, Lexus G S, Infiniti серії M та інші не менш прекрасні автомобілі. Мабуть, все-таки ну, найбільшим конкурентом цієї машини буде Mercedes двісті одинадцять, тому що це також німецька машина і це також задньопривідна компоновка. Але ну, в цілому решту автомобілів теж можна вважати її конкурентами. Що ж, давайте перейдемо до більш технічної інформації і почнемо з двигунів. Двигунів тут дуже багато, але з ними все доволі просто. Двигуни серії М рахуються хороші, двигуни серії N погані. Звичайно, не всі, але в цілому ситуація плюс-мінус десь така. Ну і давайте трошки пробіжимось по тим двигунам, які рахуються кращими. Є двигуни серії М, М п'ятдесят чотири. Вони йдуть в різних об'ємах. Вони в цілому рахуються нормальні, хороші для цієї машини. Жруть паливо вони, звичайно, що добре, всі мають по шість циліндрів та об'єм більше двох літрів. Всі інжекторні та цепні, з заявленим ресурсом біля трьохсот тисяч. Як і попередні двигуни бензинові БМВшні, вони страждають від перегріву, тому за цим всім треба добре дивитись. Масло вони теж люблять хороше і заміну раз в сім-вісім тисяч це прям по-любому. Також може збоїти різне навісне, там всякі датчики і так далі, але в цілому, повторюсь, це двигуни для цієї машини хороші або ну нормальні, тобто десь отак. Купити з ними машину можна з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий роки. Це будуть моделі п'ятсот двадцять ай з двигуном М п'ятдесят чотири Б двадцять два на сто сімдесят сил і на двісті десять крутного моменту, модель п'ятсот двадцять п'ять ай з двигуном два і п'ять літра на сто дев'яносто дві сили з двісті сорока п'ятьма ньютонами крутного моменту, і двигун цей буде називатись М п'ятдесят чотири Б двадцять п'ять, і модель п'ятсот тридцять ай, об'єм три літра, двісті тридцять одна сила, триста ньютонів крутного моменту, двигун називається М п'ятдесят чотири Б тридцять. Коротше, вибір по потужності є, думаю, цим вони особо нікого не розчарують. Але все ж бензин рахується трошки гіршим варіантом для Е шістдесят на даний момент, бо найбільшим топом будуть дизельні двигуни М п'ятдесят сім. Вони йдуть з об'ємами два і п'ять та три нуль. три нуль є навіть в топовій версії з двома турбінами. Потужність цих самих двигунів від ста шістдесяти чотирьох до двохсот тридцяти шести кінських сил. Ну і це турбо, і вони якби ну дуже гарно чіпуються. Дорестові дизеля М п'ятдесят сім рахуються краще, дизеля після рестайлінгу рахуються гірше. Дорестові ходять по п'ятсот тисяч, мають надійну паливну систему, цепи ходять теж, там ледь не весь срок служби двигуна. Коротше, це міцні, класні двигуни. Є проблеми з колекторами, підтіканнями, але вони реально класні.
Двигуни ем п'ятдесят сім після рестайлінгу вже ніжніші, цепи ходять менше так рази в два, паливна вже набагато слабша і вибагливіша до якості того самого палива, але якби працюють тихіше, їдуть трохи краще, колектори вже нормальні. Вони хороші, просто менш рекомендовані за дорестові ем п'ятдесят сім. В цілому ці всі дизеля рахуються найоптимальнішими варіантами для нашої B M W, тому що їдуть гарно, паливо жруть менше, надійні, зрозумілі ресурсні двигуни, які ставились на величезну кількість B M W. Звичайно, якщо ви там щось ушатаєте, то це буде попадалово на гроші, як і у всіх дизелях. Можливо, вам прийдеться розбиратись з вихровими заслонками і всякими такими от нюансами, які притаманні, ну, не тільки B M W, а й всім дизелям. Але двигуни класні. Решту дизелів я рахую нерекомендованими для цих авто через більшу кількість проблем або малу потужність. Ну а бензини, які йшли вже в рестайлінгу серії N, взагалі не рекомендованими. І виходить, що якщо ви хочете взяти цю машину з таким от простішим, надійнішим двигуном, то це або бензин, або дизель дорестайлінговий, або якщо беремо після рестайлінгу, то це лише дизель. Якщо ми говоримо про ем п'ять з двигуном на десять циліндрів чи Альпіну, то тут взагалі не йде поняття рекомендований чи ні. Це машини для людей, які готові платити за таку радість, і це зовсім інший бюджет, інший клас, інші ка пе пе, інші підвіски. Коротше, ці машини стоять окремо. Якщо ви готові і є гроші на це, то звичайно в колекцію такого звіра треба брати, і ви ще на ньому може й заробити, якщо це дійсно, ну, буде достойний варіант і ви його відповідно збережете. Звичайно, що і дизель, що бензин треба грамотно, якісно обслуговувати, враховуючи от нюанси їхні. Треба лити хороше масло раз в сім-вісім тисяч, хороше паливо, хороші фільтри. А що стосується дизеля, то бажано і замінювати паливний фільтр кожну заміну масла. Це йому продовжить ресурс, ну, здорово продовжить ресурс, але, звичайно, ну, не всі готові таке робити. І перед покупкою по-любому має бути максимальна діагностика і бажано майстри, які саме шарять по B M W. Ну і тепер давайте про ка пе пе. ка пе пе тут нормальні, що механіки, що автомати. На три нуль дизелях та восьмициліндрових бензинах ідуть міцніші ка пе пе, на решту двигунів трошки простіші. Автомати ходять своїх двісті тисяч без проблем, далі, скоріше за все, щось да починається. Тому більшість машин будуть не з ідеальними ка пе пе. Звичайно, все залежить від обслуги, від манери їзди, але ситуація, скоріше за все, буде не найкраща, особливо якщо машина дві тисячі третього року. Основною проблемою цих коробок, ну, всіх коробок є агресивна їзда, погана обслуга і пробіг, а так нормальні варіанти. Це не тойотівські ка пе пе, ці ка пе пе розраховані на динамічну їзду і вони, як би так правильно сказати, себе не жаліють. Тому і вони не такі вічні, як деякі тойотівські а ка пе пе. Міняти масло раз в п'ятдесят тисяч буде супер, прогрівати а ка пе пе перед їздою буде супер, не перегрівати їх в пробках буде супер, не стартувати з двох педалей чи з кікдауном буде супер, якщо щось тече, пинається, то знімать, перебирать і мінять все, що треба зарання, і буде, ну, все з нею нормально. Але, звичайно, скоріш за все, ніхто такого робити не буде, а люди просто будуть їздити до останнього. Тому перед покупкою обов'язково добре продіагностуйте ка пе пе, І дізнаєтесь, скільки на даний момент коштує капіталка або заміна. Ну і, звичайно, що при нормальній грамотній діагностиці та нормальній, а не спортивній експлуатації, і якщо ви там не збираєтесь на ній їздити сто років, то, скоріше за все, лагодити вам її не прийдеться. Але це, як то кажуть, ну не точно, бо машина вже досить стара. Привід тут класичний, задній, можна дрифтувати. Але буває ще й повний. Повний не можна сказати, що якийсь поганий, але й хорошим він на B M W ніколи не був. Машини з повним приводом мають обозначення ікс ай, і до них не всі деталі підходять від задньопривідних версій. Його треба регулярно обслуговувати, і якщо щось все ж зламається, то це влітає в копійку. Тому більш оптимальним для цього автомобіля, більш бажаним, більш ліквідним буде саме задній привід. Для чого ускладнювати те, що і так не сильно просте. Кузов. Кузов майже завжди виглядає непогано, доволі непогано, але він незвичайний, бо передня його частина повністю алюмінієва. Хтось говорить, що може відвалитись передня частина, яка прикріплена до решти машини спеціальними кріпленнями, і там, походу, є якийсь спеціальний клей, щоб алюміній та інший метал між собою не контактували. Але відвалитись, по суті, воно може лише після Д Т П, або якщо ви вже геть не жалієте її, якщо десь там по бездоріжжю на ній постійно гасаєте, чи ще щось. Судячи по інфі, яку я знайшов, то за це думати, скоріше за все, взагалі не треба. Воно там максимально міцно все зроблено. При легких Д Т П воно навіть там е, ніяк не відвалюється і е, все якби нормально. Але оскільки такі от міфи ходять, що в когось там воно вже розбито і там машина може тарабанити через це, то оглянути, звичайно, що треба. І по-любому, через те, що перед алюмінієвий, треба звернути увагу, чи капот і крила залишились на машині алюмінієві. Бо якщо вони десь бились в Д Т П, то скоріше за все їх могли замінити на звичайні, бо це набагато дешевше. Також на цих автомобілях на наших дорогах можуть лопатись стакани і лонжерони, тому на це обов'язково треба звернути увагу. Якщо що, то це не прям якийсь там камінь в сторону B M W, ну, на багатьох машинах таке відбувається. Саме лакофарбове покриття може трошки піскоструїтись, а от біля дзеркал може прям конкретно воно облазити. З приводу корозії, днища, інших деталей, то жесті з цими машинами в основному нема, але попадаються вже і конкретно гнилі екземпляри. Тому дивіться обов'язково під низ і обробляйте ці машини. Зовнішній вигляд. На момент випуску він був спірний, але зараз це, здається, ледь не найгарніша B M W. Багато фанатів цього кузова є і багато людей реально хочуть собі такий автомобіль. Тому він виглядає актуально і класно. І на нього є дуже багато всяких тюнінгових деталей, і можна зробити його ще гарнішим. Ну і звичайно, що ці задні фари в рестайлінгу додають йому сучасності. Салон. Салон досить достойний, але не еталон міцності і надійності. Таким його козирем будуть шкіряні сидіння, тому що вони з дуже такої класної, міцної шкіри. Багато людей, які вперше бачать ці машини, то хвалять шкіряні сидіння. Також на рестайлінгових машинах на ка пе пе тут вже йде такий от джойстик, що додає їй сучасності. І в цих машинах в штатне місце можна вставити Android, він тут дуже гарно впишеться. Це плюс, бо погодьтесь, не на всі старі машини нормально штатно можна поставити Android мультимедійку, щоб вона, ну скажімо так, не колхозила машину. З мінусів можуть ламатись деякі елементи, які скрізь, підстаканники, підлокітники та інше. Може затікати вода в салон зі сторони водія, тому обов'язково все дивіться, щоб там нічого не прогнило, не зацвіло і все було нормально. Штатна мультимедіа iDrive до ресті часто виходила зі строю і дуже сильно глючила. Зараз їх вміють лагодити, але не всі, і ну, це може бути певною проблемою. Але вирішення доволі просте, можна просто замінити блок від рестайлінгу або від е, новішої B M W E сімдесят. Підвіска. В цій машині є модифікації з активною рейкою і стабілізаторами, їх краще не купують, якщо не маєте сильно багато грошей. Сама ходова повністю алюмінієва, але вона по міцності нормальна, краще, ніж в Е тридцять дев'ять. Якщо вже потрібно буде її міняти, то ну, по-любому це буде дорого. Такі елементи, як якісь там ступічні підшипники, якісь дрібниці, то це або в нормальну ціну і ходить довго, або будуть з невеликим ресурсом, ходити будуть мало, але зато по ціні будуть абсолютно адекватні. Якщо ми говоримо про універсали, то там ззаду пневма, вона теж надійна, ходить біля трьохсот тисяч, але звичайно, що дорога. І якщо ви купуєте, ну, в наших реаліях машину, то цілком ви можете попасти на її ремонт, тому що дуже багато є машин з таким пробігом і навіть більшим, багато скручених машин, тому ну, якби попасти на пневму — це норма. Але якби і діагностику ніхто не відміняв, можна все, ну, максимально, наскільки це можливо, все перевірити і бути трошки більш впевненим в цій машині. Що ще можна сказати про цю машину? Виходять зі строю підігріви сидінь, дзеркала часто розкладаються назовні. Це все лікується недорого, але ну, неприємні речі. Постійно потіють передні фари, купити їх дорого, ремонтувати майже завжди немає сенсу. Під капотом є розпорка, часто її приходиться знімати для різних маніпуляцій, допустимо, навіть для заміни повітряного фільтра, і з цим бувають проблеми. Кріплення виходить зі строю і починає там все це тарабанити, але це теж досить легко вирішується. Акумулятор в цій машині потрібно прописувати комп'ютером, якщо ви його міняєте, бо якщо цього не зробите, то він буде або перезаряджатись, або недозаряджатись. Коротше, там проблем можна нормальних з цим всім нахапати. На акумуляторній клемі є модуль ей бі ес, і взагалі в багажнику є всякі блоки, тому вам треба серйозно віднестись до того, щоб в багажнику було завжди сухо і все там постійно перевіряти. Часто вириває механізми кріплення багажника в седані, так що відкривайте його обережно і не надавлюйте.
А якщо ви бачите, що багажник так прямо аж викидає вперед, то значить там по-любому треба вже це все міняти. Ну а в універсалі, як у багатьох авто, обламуються провода, трубки, заднє скло проблемне і треба чистити дренаж панорами, щоб знову ж таки не затопити блоки. Взагалі в цій машині можуть бути підтікання абсолютно зі всіх вузлів, що по бензиновим двигунам, що по дизельним, що по ка пе пе, що по рейкам, карданам і всьому решта. Тому треба розбиратись, що конкретно тече, і замінювати все, щоб ну, не попасти на дорожчий ремонт. Якщо ми обираємо B M W E шістдесят з правильними двигунами, з нормальним, ще якимось більш-менш адекватним пробігом, обслужену хорошими запчастинами, а бажано оригіналом, то це надійна машина, в ній все буде доволі ресурсно, є дуже круті опції, проекції, активні круїзи і багато всякого. Вона класно їде і дарує гарні емоції, на неї є купу тюнінгових деталей і взагалі після цієї машини важко на щось пересісти. Також вона шикарно підійде людям, які люблять лагодити самі авто і розбиратись з ними, бо ці машини вже вивчили досконально, і людина, яка шарить, зможе знайти інфу в інтернетах, там в різних відео, форумах і зрозуміє, що там можна замінити на іншу деталь, що там взагалі можна викинути, і буде мати собі нормальну машину під себе. Я знаю, що багато хейтять отакі от конструктори і самодільні ремонти, але для таких машин це вже норма. І ледь не забув, єдиним таким небезпечним і ненадійним місцем в цій машині є силовий провід, який йде по днищу. Через те, що цей провід не перевіряють, не обслуговують, ці машини буває загоряються в людей. Якоїсь паніки з цього роздувати сенсу нема, просто потрібно все обслужити, а якщо ви прям супер сильно боїтесь, у вас якась там уже ледь не панічна атака починається, коли ви про це думаєте, то, думаю, якась хороша страховка вас заспокоїть. Лякати нікого не хочу, просто знайте, що в цих машинах це конкретно слабе місце. Напишіть, як вам ця Е шістдесят, що ви про неї думаєте, що ви знаєте, скільки на неї витрачали, якщо вона у вас була, і які враження. Підписуйтесь і дивіться інші ролики, якщо вам цікава автотематика і мій підхід до створення цих самих відео і моє бачення.